Так зване у народі Зміївське озеро страху, що утворилося по Зітьківській вулиці, й досі тероризує водіїв та пішоходів. 14 липня на 45-й черговій сесії Зміївської міської ради депутат Юрій Кайдан вкотре підняв питання усунення цієї проблеми.
Скажіть, будь ласка, коли ми наведемо порядок на вулиці Зітьковской? Потому что уже мне как-то так обращаться уже и поднадоело до вас. Там же, ну как, там же ж лужа стоит, стека нема воды. Мы везде выделяем деньги, все у нас есть, все робиться, а там как-то никто не хочет заниматься.
Не зовсім зараз розумію питання.
Що там питання понимать? Там, де калюжа стоїть, когда поворачиваешь на улицу Зітьковську, де кисети стоять, там же ж проезда нема. То, що я отсыпал, и дальше воно все вода стоит. Надо что-то ж предпринимать, какие-то решения.
Денис Валерійович, давайте свої пропозиції на наступну сесію, щоб ми прийняли таке рішення. Чи на комісію, чи на роботу.
Так, а скільки сесій вже той раз вы мне предложили лопатой покопать, цей раз я как бы уже и лопатой покопал, а дела нема никакого. Давайте же уже как бы принимать решение. Вы же голова, не я.
Давайте, ну ви ж член бюджетної чи комісії.
Що?
Приймайте рішення, давайте пропозиції. Відпрацюємо, за профільний зам є, давайте працювати.
Да.
Під час дощів ситуація по Зітьківській вулиці справді жахлива. Наприкінці весни цього року люди навіть боялися, що вода розмиє ґрунт під стовпами, що вже казати про автівки, які мешканці могли б легко замінити човнами, адже веслувати тут набагато ліпше. Зараз же після робіт, що провів Юрій Кайдан, ситуація покращилась, скажімо так, метри на два. Проте без допомоги та сприяння влади діла не буде. По Змієву і населеним пунктам громади такі ситуації на дорогах, а особливо під час дощів, звична історія, адже водовідводи захаращені й майже не прочищаються. Отож сподіваємось, що місцева влада все ж почне сприяти вирішенню проблеми, і народ буде почуто. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».